Одному зі столичних притулків, де утримують майже дві тисячі тварин, бракує місця. Щодня туди і підкидають котів і собак. Серед утриманців є й тварини, яких привезли із зони АТО. Опікуни притулку звертаються до столичної влади, щоб та надала їм клаптик землі, що поряд, в оренду. Поки що це питання залишається невирішеним. Тему продовжить Олена Самсонова.
Майже двадцять років тому на території цього притулку була живодерня. Сюди звозили тварин з усього Києва. Зараз це місце стало притулком для майже двох тисяч безпритульних тварин. Цей притулок існує за гроші іноземців. Частково допомагають небайдужі українці, каже пані Тамара, президент Товариства захисту тварин. Від влади допомоги немає взагалі.
Я звернулася до влади з офіційним зверненням, щоб нам розширили трохи територію, дали в оренду шматок там землі, в яке ми висушили болото, щоб при, ну, приєднати до притулку. Ви бачите, як багато тварин, вони вже живуть довкола притулку. В притулку знаходиться біля тисячі п'ятисот собак, із них сто дев'яносто вісім привезених з зони АТО, поранених, покалічених, які знайшли тут прихисток, яких пролікували, врятували їм життя, доглядаємо за ними.
За словами пані Тамари, столичний мер пообіцяв їй розглянути це питання. Проте від січня місяця нічого не відбувається. До всього в притулку не вистачає робітників. Тут їх всього п'ятеро. Крім собак, у притулку живе майже триста котів.
У нас нема людей, у нас дуже малий обслуговуючий персонал. Дві доби працюють, дві доби відпочивають, дві доби працюють. Це вони прибирають, миють, готовлять їжу, якщо треба, перев'язують тварину.
У цьому притулку свого ветеринара немає, тому всіх тваринок на лікування та стерилізацію возять до приватних клінік. Охочих забрати собі тварин мало, скаржаться у притулку. Сьогодні підтримати тварин приїхали небайдужі кияни.
С собой привезли собачий корм, а приехать решили, в принципе, знаете, неважно, какая ситуация на самом деле на сегодня в нашей стране и в мире, важно всегда оставаться людьми и а, важно в данный момент э, помогать тем, кому сложнее.
Серед відвідувачів колишній боєць батальйону «Айдар». У столиці хлопець проходить лікування після контузій у зоні АТО.
У нас было там несколько собак, у нас была одна кошка, которая осталась от нашего покойного товарища, Умка. И у нас с Умкой было очень много веселых таких забавных историй. Я просто люблю животных очень сильно еще с самого детства, особенно котов. Не знаю, мне нравится проводить время в компании кучи животных.
Навідати тварин приїхала і українська акторка Олеся Жураковська.
Ні, не з пустими руками. Я трошки корму принесла, але не ризикнула купувати більше, тому що не знаю, які потреби. Думаю, краще зайду, спитаю, може, якісь ліки треба, може, просто треба гроші. Для мене нормально відгукуватися на будь-яке прохання про допомогу. А тим більше на таке, знаєте, тихе, Вони не можуть сказати словами, але подивіться на ці очі.
Альона Самсонова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.